Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! А ви сьогодні вже бачили веселку? Ні? Тоді запрошую вас на кольорову фізкультуру. Починаємо зі спортивного таночку.
Сонце світить у віконце, звеселяє всіх малят. Прилетіло до нас літо, мов метеликів парад. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас. Річка кличе до водички, тепла, чиста та дзвінка. Будем бігати, стрибати і на сонці засмагати. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас. Жук сонечко літає, бджілка мед збирає, кожен день пригода і така свобода. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас.
А ось і наша веселка. Кожен колір має свою силу і вплив на організм. Тому під кожний будемо виконувати різні рухи. Перший колір блакитний. Давайте подивимося, які ж рухи він нам подарує. Це колір неба, моря, прохолоди. Навчає спокою і рівноваги. Перша вправа – нахили голови. Зелений – це колір свіжості та природи. Він допомагає нам бути гнучкими.
Наступна вправа – повороти тулуба. Вправу виконуємо стоячи, руки зігнуті в ліктях за головою. Помаранчевий колір налаштовує на успіх. Вихідне положення сидячи на підлозі, ноги прямо. По черзі згинаємо в коліні то одну ногу, то іншу. Увага! Ускладнення! Згинаємо обидві ноги. Жовтий колір сонечка дарує нам радість, тепло та гарний настрій. Наступна вправа – сидячи, ноги прямо. Виконуємо плавні нахили вперед. Червоний колір життєрадісний, енергійний, тож виконуємо стрибки. Будемо стрибати різними способами. Спочатку на обох ногах. Потім то на лівій, то на правій ніжці. А зараз час кольорової гри. Вам потрібно приготувати ось такі кольорові круги, вирізані з паперу, та м'ячик. Візьміть м'яч, розкладіть перед собою круги на підлозі та слідкуйте за схемою відбивання м'яча. М'ячик якого кольору з'явиться на екрані, від круга такого ж самого кольору і відбивайте м'ячик. Молодці! Продовжуємо відбивати по схемі з трьох кольорів. Будьте уважними.
Вправа на дихання. Молодці, малята, ви дуже добре все виконували. На цьому наша кольорова фізкультура закінчується. До побачення, малята! До наступних занять!